Боже, це безцінний об'єм інформації. Олена, я вивчала все це, але слухаю просто з захопленням, відкритим ротом. Щаслива, що взяла це навчання у вас. Це було найкраще рішення. Клас, я дуже дякую, дуже рада це чути. Так, так, это не перфекционизм, а дизайн получается просто все делать идеально. Да, просто все делать идеально, вот и все. <laughs> Да. Ну от, в цьому твоя сила. Боже, Аліночка, якщо це у тебе є в дизайні, тому я розумію, чому у тебе, бляха, Інстаграм, який можна в музеї показувати. І зараз ті, у кого є чотирнадцяті ворота, можуть написати: та, конечно, да, щас, так я і створюю великі гроші, де вони? Всі таланти не мають ніякого значення, доки ти з ними сам не попрацюєш. Треба їх відкрити. От ви зараз розумієте, бачите, це в мені є. І не треба сумувати, блін, в мінусі. Ну, в мінусі, в мінусі. Це було вчора, а сьогодні новий день. Ви можете це змінити. Що було в минулому? Да похір, господи, його вже нема, розумієте? Ви сьогодні можете щось змінити. Це все неважливо. От ви зараз це читаєте, у вас буде конкретна інструкція, ми будемо з вами обговорювати детально, що з цим робити. І головне просто щось для цього зробити, розкрити себе, тому що нас від прояву стримують просто установки, просто набір слів в нашій голові, до яких ми занадто серйозно ставимось. Це все напрацьовується, відкривається. Тим більше, якщо там лежить талант, то ви це відкриєте дуже легко, просто спробуйте. Та? Тобто це не з, не з космосу інформація, це справді про вас, це все у вас є.